Військові сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади подякували міському голові Павлограда за підтримку, допомогу і небайдужість до потреб армії.
Ми, як Павлоградська міська рада, сьогодні працюємо на допомогу нашим Збройним силам України. Всім абсолютно. Настільки, наскільки можемо, максимально. А вам дякуємо за вашу мужність, за вашу відвагу, за те, що ви нас захищаєте. Ми допомагали і будемо допомагати і е, вашій сімдесят дев'ятій, і іншим підрозділам в тому числі. Тому що ви, ви всі для нас рідні. Дякую.
сімдесят дев'ята окрема десантно-штурмова бригада – це елітний підрозділ десантно-штурмових військ Збройних сил України. Бригада має бойовий досвід ще з дві тисячі чотирнадцятого року. З перших днів повномасштабного вторгнення воїни сімдесят дев'ятої боронили південь і схід країни. Під час зустрічі військові передали прапор бригади, футболку та пам'ятну плакетку.
З вами просто особисто ще не знайомились, ми з Максимом Олексійовичем завжди на зв'язку. От, хотіли вручити вам прапор нашої бригади. Він підписаний особисто командиром бригади.
Підписано командиром.
От.
Дякую.
Так, тримайте, наша плакетка бригади.
Дякую.
вісімдесят дев'ята бригада.
Десантно-штурмові війська. Молодці.
Розраховуємо на подальшу співпрацю і взаємодію з вами.
Такі зустрічі – це не просто обмін словами вдячності, а символ міцного зв'язку між тилом і фронтом.
Якщо потрібна якась допомога, звертайтесь, допоможемо, не відвернемось, так як ми пліч-опліч стоїмо, тому обов'язково допоможемо.
Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.